Покажу, аби ти встигнув, курва.
Багато кореспондентів.
Є, є,
Та я хочу подивитися, як ви дорогу просто робите, знаєте, в калюжах.
Що тобі так цікаво?
Ну.
Та подивився, ти що обов'язково знімати.
Ну, то щоб в інтернеті люди побачили, як дороги у нас в долині робляться.
Привіт, як тебе звати? Як тебе звати?
Мене Саша звати.
Са- Саша, от видиш, ти зараз ти, ти того телефону не будеш мати. Ти, Саша, блядь, переїбати зараз. Ти курва ти. Ходи сюди, що ти сі боїш?
А що? А що таке?
А що ти хочеш? Що ти хочеш?
Та хочу подивитися, як ви дорогу робите просто.
Ну бери і роби ти.
Що? Що? Що хочеш, пан?
Бери і роби ти.
Прошу? Та я обдивлюся, як хлопці за дорогу роблять в калюжах. Прошу?
Зле?
Не чую.
Зле?
Кажу, я хлопців знімаю, а не вас. Хлопці, а що, чого перестали робити?
Що ти хочеш? Що ти хочеш?
То я питаю, що перестали робити?
Обід у нас.
Обід?
Яка година? Ти видиш? А ну подивися в себе, яка година.
Зараз подивлюсь.
Ну. Ти пиздуси подивися.
Зараз міліція по мене має приїхати.
Зараз, здорово.
Привіт.
Пішли машину.
Ні.
Хлопці, Боже помагай. Прошу? Запитаюся, що за фірма, хто робить? Хлопці, кажу, що за фірма, хто робить? Ваша обласна рада? Ваша обла... А до чого обласна рада до міських доріг? А, то міська рада дала? Хлопці, сюди, міська рада? Ні, хлопці, у вас офіс міської ради чи? Ні, добре, а ви хто взагалі?
Робочі, не робочі.
Робочі з якої фірми? Ну,
Від міської ради.
правильно, а ви хто?
Люди.
Я розумію, якої фірми, хлопці, нема проблем. Я є помічник депутата. Ось посвідчення. А тепер скажіть, від якої фірми ви працюєте? Я від якої, яка різниця? Поточний, поточний, блядь. Ні, хлопці, ви це робити не будете.
Їде, їде шеф, який мене переїхати хотів, а ну зараз будемо говорити.
Зараз їм блокуємо, куди їдете?
Ви, ну, ці ямки будуть.
Якщо?
Так.
Якщо?
Якщо буде недобре, вони мають це усунути на свій рахунок.
Мали би, мали би, мали би.
Мають. Мають, я вам сказав.
Хто це має контролювати?
Е, В нас є працівник, У нас є
Мали би через рік, знов поточний ремонт.
Вони так само за, наш, за наші гроші будуть знову
працівник, який, коротше, за це відповідає.
Який працівник?
ремонтувати.
Ім'я, фамілія, по батьку, який за це відповідає?
Григорський Роман Богданович, інженер технагляду, коротше.
Де він є, який контролює процес цієї зараз роботи їхньої? Де є працівник міської ради, який, ради, який контролює роботу субпідрядчика?
Хто старший у вас над вашими роботами? Хто, хто старший у вас над цими роботами? Ну, у нас, розумієте, у нас воно, як на старший, коротше.
Тобто, у вас нема людини, яка контролює від міської ради їхню роботу?
Ми... У вас як самі робочі, чи як і водій? Ні, та дивіться, це не наші робочі, ходіть на бік.
У нас це не наші роботи. Ми це беремо субпідряд. Не субпідряд, а беремо підряд. Ми не виконуємо роботи.
Хто виконує, яка фірма виконує цю роботу?
Виконує роботу тут транспорт.
Це чи підприємство, звідки підприємство?
Ну, я не знаю, чи з Калуша, коротше, з Калуського району.
Ну, типа, КЕС виконує, а ви не знаєте, як міська рада хто.
Ну, ті.
Ну ви ж прийшли сюди з нами говорити.
Я не міська рада, я з комунального підприємства «Комунгосп».
Ну, добре, ви...
Давайте до чого ми то говоримо, я не розумію. І будуть, якщо буде, якщо буде, якщо буде
Добре, що ми з вас, що, що ми з вами можемо говорити, коли ви нічого не знаєте?
Ви представник,
якась недолік.
Ви точно не знаєте, яка фірма це.
який відповідає за цю роботу.
Так, так.
Ви, ви відповідаєте. Ну так ви...
Ми замовляємо ці роботи в підрядної організації.
Угу.
Так.
Якої?
Це ви організатор такої справи? Отакої роботи, це ви організатор цього, так? Да?
Дивіться, якщо буде оцей асфальт не буде триматися протягом п'яти місяців, шести місяців,
А він точно триматися не буде.
Де
якщо не
Він місяця не протримається,
триматися?
буде, тоді вони будуть переробляти за свій
йолки-палки.
Є технологія, технологія ямкової роботи.
рахунок. Є технологія ямкового
Є, яка
Оце?
ремонту.
Оце?
дозволяє класти
Є те...
Хоч чогось ви
асфальт у воду.
Ну тут недобре.
дотримується, хоч якихось норм.
Давайте нам документи, норми, яких дотримується дана суб, е, фірма субпідрядчику.
Як так на чесному слові
Добре.
Технологія, має бути технологія, правда?
воно має стояти, чи як?
Правильно. Добре ви все кажете.
Давайте листи і технології. Йдемо в міську раду, зараз витягуєте лист, технології, де як має робитися ямковий ремонт, так?
Зараз ми підемо в міську раду і будемо дивитися. Добре, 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 добре. Домовилися.
Добре, давайте.
Все.
А ви є яка особа, яка відповідає за це, так?
Я керівник комунального підприємства.
Ну, ви відповідаєте за дану роботу.
Ну, в загальному так.
Так не в загальному відповідаєте?
Ні, розумієте, в нас відповідає за таку роботу інженер технічного нагляду, коротше.
Де він є? Де він є?
Я є тут.
Визивайте його сюди.
Дивіться, дивіться, у долині пороблені, у вас, пам'ятаєте, рік назад які дороги були?
Так, він є тут.
І де, де майже ямок нема. І всі зробили ті, ті, що роблять зараз. І стоять дороги нормально, по два роки.
Ну але, але не в них вода, вода стоїть, вони в воду.
Ну не в воду, мужики, ви що, прикол тянете, вообще жорсткі.
Ну,
І ви стоїте щось мені з пацанами доказуєте з мужиками.
ну та роз... Та я вам не доказую, я просто говорю, не, не, не було ще.
І ви мені доказуєте, що цей асфальт в болоті буде тримати, чи що? Про що ви говорите? Ви тут вообще детский сад маєте, чи що?
Навесні зроблять ще раз.
І опять за бабки, опять плати, чи що?
А за, за наші гроші, за наші гроші.
А зараз зима лупне, скажуть, а де ми що будемо сніг переробляти?
Ну це...
Пройде п'ять місяців, скажуть, вибачте, пройшов термін нашого, типу, нашої гарантії, правильно? Воно відпаде, воно відпаде за тиждень, за два. А ви скажете, прийдете, скажете, ми не будемо робити, бо сніг лежить.
А зараз сніг впаде за тиждень, і воно ви і воно злізе.
Що воно стояти?
Пройде зима, ви скажете, вибачте, гарантія пройшла. І опять міська рада капусту платить, правильно? А за чиї гроші? За наші.
Знову візьмуть, спиш, спишуть знов гроші, слідуючий мільйон на, на поямковий ремонт.
Як це так? Ви за кого людей маєте? За ідіотів? Та люди ж їдуть, шофера отако пальцями показують.
Ну то добре.
Ну, на
Дебіли!
Ну то що, не взагалі не робити? Я... А ну, а де гарантія?
Ні, робити в чому?
По дорогах, але останнього тижня, то, що я побачив на відео в Голландії, мене це дуже засмутило. От, що там громадські активісти от, піймали за руку підрядчиків, як вони там кидали асфальт у воду. Ну це неподобство. Віталій Миколайович, я вам говорив вже в телефонній розмові і хочу сказати, що це неподобство. Я б на вашому місці Наказав тих підрядчиків за таку роботу. Я знаю, що вони мали видувну машинку, що вони по проспекту і по Грушевському видували, а там вони побачили, що контролю немає, що майстер від'їхав, кому начальника немає. Вони вирішили просто тупо кинути асфальт в воду. Ви можете що завгодно говорити, але на відео все видно. От тому добре, що є люди, які пильнують. Якщо ви не встигаєте всюди, ну, люди вам поможуть. Ви маєте вдячні бути людям, не, не нервуватися з цього приводу, абсолютно, а, а відповідно наказати підрядчиків. Я би їм за цю роботу не заплатив. Розумієте?
Вітя, а ви тепер згадали вулицю Чорновола за асфальт кидали в болото. Я хочу просто знати, ну це ми фінансуємо, правда? Міський бюджет.
Звичайно, це є поточний ремонт, він фінансується з міського бюджету.
Якщо кидали в болото, ви самі сказали, що це неподобство, я хочу знати, яким чином той буде покараний підрядник і чим ми будемо оплачувати ті роботи, що вони засипали.
Ну, я думаю, що Віталій Миколаївич скаже.
Дивіться, у нас є укладена угода з цим підрядником на виконання робіт. Роботи ще не прийняті, не проведені навіть ті контрольні обміри, які проводяться після, ну, в кінці роботи. Звичайно, за таку роботу не буде оплачено йому.
Ну і на майбутнє якось, щоб зробити, щоб таке не повторювалося.
Самі розумієте. І на майбутнє, думаю,
Бо я знаю, що на другий день нам люди зняли теж відео, що десь на території долини вони знов кидали асфальт в болото.
так. Ні, на, на, на наступний день, в суботу, вони не працювали в долині.
Ну або через день. Ну є відео в інтернеті, що у нас в долині ті самі майстри, ті самі робочі знов кидають в асфальт болото.
Ну, у нас більше не було замовлень. Ми...
Проспект.
О, на проспекті люди підказали.
Проспект Незалежності з нафтовиків.
Роботу по поточному ремонту ми виконували тільки в п'ятницю, вони виконували. А вже на наступний день не виконували ніяку роботу в долині. Вони навіть не закінчили Чорновола вулицю і поїхали.
Ну, ми там перекрили.
Так, і вони поїхали.
Але ж потім вони ще раз кидали в болото або через день, або перед тим.
Ні, ні, ні. Це почина... машина їхала від нафтовиків вулиці, і це якраз то, що ви кажете, що е, є відео, це якраз і по
Ну, а це ж один випадок, це другий випадок, якось треба при...
Ну, ці всі об'єкти, які вони виконували роботи по поточному ремонту, їм не будуть заактовані.
присікти.
Це вже повідомлений підрядник, і він
Угу.
Ну, з цього приводу я скажу дві речі.
згодився з цим.
Я вже частину сказав, але я хочу ще додати таку річ, що взагалі е, такі речі, поточні ремонти, капітальні, треба робити в сезон. І ми минулого разу я зробив заяву, що ми практично завершили роботу. Але е, поточний ремонт з незрозумілих для мене причин ви чомусь затягнули аж до таких, е, до такої погоди, і тепер маємо те, що маємо. Наступного разу це треба робити вчасно. Там Миколаївич, я з вами про це говорив, вчасно, коли погодні умови. І не треба затягувати до, до того, коли падуть дощі і сніг, і, і героїчно потім латати ці лати. Ясно, що краще, що там в тій фосі щось було, але якщо це оплачується з міського бюджету, то це має робитися якісно. Там є в них ця пічка, хай видували той фен, чого вони його не включили, чого вони не видули, не підсушили яму. Ну, тому треба не затягувати, робити це вчасно. Якщо затягнули, то треба контролювати. Я дуже дякую громадськості, що контролюють, дуже добре, бо насправді в нас таких випадків, на щастя, за, за цілий рік практично не було.
От. Один раз собі дозволили підрядчик такий, попалися на гарячу. Один раз, дуже прикро, але оця ложечка маленька, чайна ложечка дьогтю, вона всю бочку. Вже всі ніхто не говорить вам, що скільки ви зробили, а говорять, що ви не зробили, і що ви неправильно зробили. І воно висить на сайті, і, і всі читають, там чотири тисячі підписчиків на Долина Лайф, і всі дивляться, і насолоджуються, і кажуть, о, дивіться, що в долині. От ця долина говорить, що вони там такі правильні, а вони там кидають асфальт у воду. Мені дзвонили з Києва, до речі, я не вигадую, дзвонили і питали, що за неподобство у вас у місті таке. А що я маю казати? Це дійсно неподобство. Тому тут варіантів немає. Маєте то визнати, маєте наказати. І за цю роботу, я вважаю, за це платити не потрібно. І провести роботу з керівником цього підприємства. Якщо ще таке буде, то він більше тут працювати не буде. От і все. Це ж у вашій владі, правильно чи ні? Ну, то і все. Що ще?
Я би хотів, щоб по цьому питанні Руслана Ігорівна ще дала пояснення, це як заступник міського голови, і там, наскільки я знаю, мені казали хлопці, що ссилалися на її ім'я, що заступник міського голови дав розпорядження. Ну ж пару слів за цей випадок, що стався на Чорновола і що.
Та я думаю, що Руслан Юрійовна має таку саму думку, чи ні?
А що саме я маю дати, яке пояснення?
Ну, на рахунок цього,
З приводу чого?
Ви свою думку скажіть з цього приводу, бо, бо депутат Копистянський хоче знати вашу думку.
скажіть свою думку, чи, чи ви бачили, чи ви були в курсі, що там.
Чи ви підтримуєте це, чи ви це не підтримуєте?
Шановні депутати, ви знаєте, що ми е, місяць тому провели десь приблизно вирізку асфальту по вулицях Чорновола, Незалежності і Грушевського. Вирізали асфальт. І було два варіанти. Або при сприятливих погодних умовах все-таки ще зробити поточний ремонт дороги, або залишити ці ямки до весни. Відповідно, в зв'язку з тим, що впав сніг, робота затягнулася на тих два чи на три тижні. День перед тим чи була гарна погода. Відповідно, ми зробили замовлення. Вони привезли е, всю техніку, привезли дуйки. Роман Григорський був з ним, з ними як технагляд протягом всього періоду. Так, оцей кусочок не було технагляду присутнього. От і все.
Добре, дякую.
Тому попалась така умова.